Привіт! Я Анастасія, лідер учнівського самоврядування. Рада вас бачити сьогодні. Сьогодні я покажу вам, як наша гімназія активно змінює екологію довкола себе, роблячи наш світ кращим. На жаль, сміття стає все більше. Це серйозна проблема для нашого міста. Кожна наша дія, навіть найменша, впливає на майбутнє міста і всієї планети. Ми встановили спеціальні сортувальні контейнери по всій території гімназії. Тепер кожен учень може легко зробити правильний вибір для збереження довкілля. Ми активно збираємо використані батарейки та вже висадили цілу алею молодих саджанців. Ці дерева будуть рости разом із нами, символізуючи наше спільне майбутнє. Почни сьогодні, відмовся від зайвого пластику, сортуй сміття, здавай батарейки, саджай квіти і дерева. Пам'ятай, ти невід'ємна частина великої позитивної зміни на краще.